Мене попросили сказати про небезпеку ш... більш широкої війни, яка а, є а, дійсно безпосередньо пов'язана з цією війною, яка пов'язана з у... українською але на київському безпековому форумі завжди я перебуваю а, в нещасливі часи, і зараз нещасливі часи, але я дуже вдячний бодай за можливість бути запрошеним і взяти участь у цій роботі до того, як я почну говорити по темі, хочу сказати, що мабуть, сьогодні вранці більшість з вас чули, що Сполучені Штати нібито вимагали чи просили Україну, щоб вона припинила свої військові операції проти енергетичних об'єктів Росії на території Російської Федерації. Я хочу сказати, і думаю, я не одинокий у цьому. Що як член э, за об'єднаного заходу мені дуже соромно э, з приводу цієї заяви небезпека широкої війни? Навіть коли поточна війна скінчиться, для того, щоб тут в цьому контексті треба зрозуміти дві речі. Перша, Росія і те, що ми називаємо в загальному захід, живуть в різних когнітивних світах, і небезпека війни випливає від з від глибоких конфліктів як інтересів, так і сприйняття, коли і що кожна із сторін усвідомлює дуже погано між іншим. для Росії сьогодні і не лише сьогодні. Контроль ключової російської імперії, як би її не визначали їхні лідери, це категоричний імператив і підтримання могутнього військового периметру довкола цього. Це пріоритетний національний інструмент і цей ем, кордон проходить тут не з НАТО для Росії. Він проходить всередині території е, НАТО і не носить суто географічних образів. Це цивілізійний е, образ, оскільки це знаходиться десь між е, кордоном так званого російського світу і того, що вони називають історичним заходом, що власне є кордоном. Нато, щоб було кордоном НАТО в часи е the... холодної війни, а не зараз, не після холодної війни. І тут головна зміна. Якщо подивитися на цей на цей категоричний імператив і на цей інтерес, то єдина зміна, яка має значення для Росії, це співвідношення сил у кожний окремий період часу. Найбільшою перешкодою в останні роки для Росії, щоб реалізувати свої інтереси, було якраз не е, існування незалежної суверенної е, України, оскільки для Росії це є абс, абсолютно е, очевидним. це абсолютна а аксіома. Та є інші причини для цього, що ем, виникнення України після розпаду радянського союзу як держави з самого початку було західним проектом. Як вони вважають, і відповідало ключовим інтересам і е, е, є антиросійським за своєю природою то. Тому як це бачать росіяни, перемога Росії в Україні і втрата України е заходом буде чувствительним ударом, як вони говорять е для заходу. І вони добре розуміють, що коли ваш ворог відступає, то вам Now, треба наступати. Друга частина це питання сприйняття Росіяни, віддані Клаузовіцу, і один одна із його тез дуже зараз актуальна. ціль війни є нав'язати ворогу свою, свою волю. Поки що. Захід все ще розглядає цю загрозу в термінах матеріальних можливостей, включно з економічними можливостями. А для Захід сприймає силу в термінах спроможності, включно з економічними. А для росіян це включає також моральні спроможності, силу віри. Вони <leaningauto> відроджують концепцію пасіонарності, що означає не лише готовність на пожертву, а гордість від пожертв. Ми втратили 20 мільйонів в під час другої світової війни. Ми поклали мільйони людей і все таки перемогли. І ця жертовність на привела нас до перемоги. Вони пишаються цим. Це їхній менталітет. Є досить сильним в Росії. Ще питання одне полягає в тому, чи ваш е опонент по проявляє таку саму стійкість, е готовність до жертовності і таке інше. Якщо відповідь на це питання ні, то е ворога можна не поважати, чи противника можна не поважати саме на цьому. Ми і зупинилися сьогодні. Це і маємо на сьогоднішній день, як, як я це бачу, В час війни. Ваш пріоритет, тобто наш пріоритет, зменшити тертя напругу і за будь-яку ціну уникати ескалацію, але в результаті ми лише. Збільшуємо по експоненті небезпеки війни. Ось у чому проблема заходу. Всі наші чесноти пропорційність, раціональність, пошук компромісу, Викликає лише зневагу до нас з боку. Російського противника і ще є, є одна якість я про яку говорили багато людей. Мобілізуючи російську економіку, психологію, політичну систему і мілітаризуючи їх, Путін створив динаміку всередині, Росії, яку буде дуже важко розкрутити в протилежному напрямку. І якщо такі спроби будуть зроблені, це може привести до серйозних порушень стабільності і тільки дасть стимул повернутися знову до попереднього стану. Я вибачаюся, якщо я трошки перебираю час, але хочу ще додати, що якщо Україна програє цю війну, і, а захід стоятиме осторонь і дозволить, щоб Україна програла цю війну, то небезпека ширшої більшої війни значно підвищиться. Що ще гірше, це те, що поміртою, як ми розуміємо і усвідомлюємо це, ми потім починаємо реагувати, а небезпека може бути ще більшою тоді. і ризик буде полягати в тому, що Росія може почати нову війну на основі по свого прорахунку стосовно волі заходу. Яка воля, яка буде проявлена занадто пізно для того, щоб забезпечити необхідний баланс сил, який міг би попередити війну? Ну на цій ноті можу завершити свій виступ поки що.